Із моменту трагічних подій на Чорнобильській атомній електростанції. Аварії, яка призвела до однієї з найбільших техногенних та екологічних катастроф в історії людства. Цей день поділив життя багатьох людей на до та після, залишивши по собі глибокий відбиток у пам'яті. Аварія торкнулася життя кількох поколінь і завдала непоправних втрат. Спричинила забруднення навколишнього середовища, на довгі роки перетворивши територію довкола станції на зону відчуження. Катастрофа позбавила домівок тисячі людей. Проте найголовніше, трагедія забрала та покалічила людські невинні життя.
Сімейний лікар вже нам не дає направлення, а вже дає нервопатолог. Ну, який нервопатолог може знати, що в кого болить, крім сімейного лікаря? А там є всі спеціалісти, починає, будемо грубо говорити, від аналізу і кончає головою. Всі є. Чому не зробити так, як було раніше? Раніше вже так було, там вже проходили всі обслідування, ми. Тепер посилають до уролога, тепер посилають ще кудись, в госпіталь. Госпіталь каже, ми вас не приймаємо, тому що договор заключений там-то, там-то, там-то. І це вся біда лягає не тільки на нас, а на міську владу. Я просто звертаю увагу, може, ну, знайдуться люди, які нам поможуть в цій справі. Ми вже якось говорили Юрію Васильовичу на засіданні, що, ну, треба це діло наладити, тому що далі, ну, нам тяжче і тяжче. Ви бачите, люди вже ж не 50 років, а вже по 70, 69, 75, 83 вже. Далі йде старость. Люди не можуть ходити, люди вимирають. А ми все думаємо, що так воно пройде. Воно так не пройде. Поэтому, якщо питання якісь будуть у вас, пожалуйста, звертайтеся, звертайтеся, пишіть, заходьте, просіть, дзвоніть. Ніхто не хоче думати за нас, крім нас. Слава Україні!
Все менше і менше, але влада ходить. Вони тут під час війни, коли дуже багато проблем. Ми, здається, там на задньому плані десь. А ні, не так. Все-таки пам'ятають. Дай вам Бог здоров'я. Сиві люди стоять, сивочолі.
Дійсно, Валерій Петрович правильно сказав, уже наші не тільки внуки, а й правнуки там є. Дехто з наших хлопців теж є на передовій. А дехто не пройшов комісію, не вийшло. Кажу, 106-й вуз, дуже рідкий. Я пригав, я служив, я можу. Ні, не можеш, кажуть. Ну, получилось так, це таке. Якщо проаналізувати всі роки, які пройдені нами після Чорнобильської катастрофи, все ж таки кременчужани були на висоті. Дуже придумана була хороша справа із землею. Її зовсім мало, по Конституції там прям так написано, що кожна людина має це робити, але ж кременчужани були першими по Україні, і ніхто не скаже, що вони неправильно зробили. Була створена спеціальна група робоча на правах комісії міськвиконкому. Це робилося, це було. Це було стопудов. Уже помінялося декілька голів цієї комісії. І останній голова тут стоїть, Дмитро Васильович. Дуже вдячні за ці діла. Медицина. Максим Володимирович був останній, хто там зробив у нас у відділенні реабілітації комісію. При ньому це все робилося. Звичайно. Стараємося його берегти. Але ж пора, пора б уже. Ну і на такому рівні я вам скажу дякую. Все рівно порядок там, є порядок. Домовилися. 50 на 50 хлопці їдуть з усіх усів з України на реабілітацію. Все добре. Нам місце є. У Бельської Тетяни повний шкаф. Лікарства всі є. А претензії? Претензії як? Ну, не то, що претензії хочу висловити. От Микола Іванович почав це говорити. Дійсно, щось трошки нижче пішло, так рівень, розумієте? Ольга Вячеславовна пішла від нас. Дуже, дуже дорога нам людина, дуже дорога. Вона зараз тут. Прийшла інша завідуюча, Ольга Юрівна. Це дуже теж молода людина, освічена, знала свою справу. Ну, що ти зробиш? Їй треба своє життя задовольняти, вона поїхала. Зараз ми надіємося, що все-таки міська влада в особі директора департаменту міського, ми знайдемо туди лікаря, який буде нами опікуватися. Через те, що, ну, то обходів там не все в порядку, потім дійсно таки із діагнозами непорядок. Ви знаєте, по яким діагнозам лікуються чорнобильці. На неврологію, ну, не треба спихати це все. Потім ви знаєте, як відбувається в поліклініках. Комісію чорнобильців пройти неможливо просто, на 100%. Там все було налажено. При Максиму Володимировичу, коли він там був, все було налагоджено абсолютно. Всі доктора там є, людина прийшла, вона зробила все, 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 все абсолютно. Чого так зараз, я не розумію. Ми готуємося вступити в Євросоюз, ми рівень свій підвищуємо, ну, обслуговування якось трошки падає.